Вітаю вас, малята! Пропоную послухати казку Олександра Хоменко «Чи буває зима?». Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде.
Здрастуй, мишко.
Здрастуй, їжачок.
А що це ти несеш?
Та ось була в полі, колосків нажала. З них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти.
У їжачка аж слюнка потекла.
Ой, я теж люблю пиріжки.
Ну то як зима настане, приходь, я й тебе пригощу.
Дякую.
Зрадів їжачок.
Обов'язково прийду. Тільки що це таке зима, коли вона буває?
Як? Ти не знаєш, що таке зима?
Ніколи не чув і не бачив.
Ну як же не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха.
Хм, комарі, буває, щипають за вуха, а от мороз мене ніколи не щипав.
Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш.
Снігу? А що таке сніг?
Як? Ти не знаєш, що таке сніг? Ну він холодний і м'якенький, з неба падає, і вся земля біла-біла.
Земля біла-біла? Оце ти вже утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була. <laughs> От ти, мишко, вигадниця.
Ну як же не бачив? Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе довкола біле.
Ого-го-го-го-го, ну ти й не чудила. Да як же це? Ні ягід, ні грибів немає. Адже всі з голоду вмерли. Оце ти, мишко, вигадала. Ха-ха-ха-ха.
І регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде.
А спитаймо у рака, він підтвердить мої слова.
Добре, погодився їжачок. Здоровий будь, раче.
І ви здорові ходіть.
Раче, а чи правда, що зима буває?
Зима? Ніколи про таку не чув. А що це таке?
Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла.
Земля вся біла? Та хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала та й плете несенітниці всілякі.
Звичайно ж буває. Сонце не гріє, і річка наша геть уся замерзає.
Річка замерзає? А як це?
А це коли вода стає твердою і по ній ходити не можна.
Вода стає твердою? Оце ти, мишко, насмішила. Та хіба ж вода може бути твердою? Ха-ха-ха-ха! Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить та й сіла неподалік на кущ.
Спитаймо у Зозулі. Вона вже напевно знає, чи буває зима.
Спитаймо, погодилися їжачок з раком. Добрий день, зозуля.
Добрий день, зозуля.
І вам добрий день.
А скажи нам, зозуле, чи буває зима?
Зима? А що це таке зима?
Та ось мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда.
Оце так. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Та то хіба ж таке буває?
Ну як же?
Ледве не плаче мишка.
Звичайно ж буває. Ні ягід, ні грибів немає. Всі дерева в лісі голі стоять. Жодного листочка не побачиш.
Дерева голі? Оце ти, мишка, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить, адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче.
А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі.
Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите. Бо ти, їжаче, з самої осені аж до весни спиш у своїй норі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє і зацвітуть весняні квіти. Тож тобі і не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода навесні прогріється, тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї. Та й не відаєш, що тут, у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев обпадає.
Соромно стало їжачкові, ракові й зозулі, що вони мишку скривдили. Попросили вони пробачення в неї та пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казочці кінець. Сподобалася вам казочка, малята? Тож давайте перевіримо, як добре ви її слухали. Що несла мишка до своєї хатки? Мишка несла зернятка. Кого спершу зустріла мишка? Спершу мишка зустріла їжачка. Коли мишка запросила їжачка в гості на пиріжки? Мишка запросила їжачка на пиріжки взимку. А чому їжачок сміявся з мишки? Бо їжачок не знав, що таке зима, він її ніколи не бачив. Кого зустріли їжачок та мишка? Їжачок та мишка зустріли рака. А кого зустріли мишка, їжачок та рак?
Мишка, їжачок та рак зустріли зозулю. Чому мишка почала плакати? Мишці стало образливо, що їй ніхто не вірить. Хто пояснив звірям, що вони не мали рацію? Звірям все пояснила мудра сова. Чи пробачила мишка звірям? Так, мишка пробачила та запросила всіх на пироги, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Молодці, малята! Ви дуже уважно слухали казочку і змогли відповісти на усі запитання. До побачення! До нових зустрічей!